Володимира Ар'єва, народного депутата від Європейської солідарності. Володя, вітаю.
Привіт.
Привіт, радий бачити. Володя, ну ми якраз обговорюємо зараз геополітичний контекст після саміту у Вільнюсі. Там сталася цікава така подія, що в рамках саміту, в рамках саміту гарантії, ну вони це називають гарантіями безпеки, це насправді не гарантії безпеки, це декларація про продовження підтримки, я би так більш доречно назвав це. От випустили країни Великої Сімки, до них відразу доєдналися країни Північної Європи. Ну, я розумію, що багато європейських країн зараз до цього доєднаються. Ну, декларація фактично про те, що Україна буде отримувати фінансову допомогу, зброю, навчання, розвідінформацію, ну, все те, що зараз відбувається, доки, доки, доки це треба. Тобто там немає ніяких строків. Але, але цікаво, цікавого, що в цій декларації джі сім вся ця допомога, вперше, мені здається, за часи війни це було сказано прямо і записано в документі. Вона прив'язується до питань внутрішніх трансформацій, реформи, rule of law, верховенства права. Я підозрюю, що, можливо, якісь кадрові там були знову сказані історії там нашому президенту не публічно. От, боротьба з корупцією, про яку вже починає неодноразово заявляв пан Байден, що ну, корупція є, нікуди не поділася в Україні. А якщо розшифрувати ці вимоги Заходу в цій розпливчатій декларації, то, ну, простіше кажучи, що вони, чого вони від нас чекають і що би ми за наслідками Вільнюса повинні були зробити от зараз, почувши такі вимоги?
Сергій, все дуже просто. Захід нас підтримує до того моменту, поки ми є антиросією. Якщо ми стаємо або перетворюємося, починаємо перетворюватися в міні-Росію, а, то, власне, ця система, вона абсолютно протилежна тій, яка існує в західному цивілізованому суспільстві. Якщо у нас будуть авторитарні тенденції, то який сенс тоді, власне, нас підтримувати? Тому що ми хочемо боротися за виживання, ми боремося за виживання, але ми боремося з драконом для того, щоб самим стати драконом. Ні. Тому, тому в даному разі така система, така, такий підхід на Заході не сприймуть. Вони підтримують ті країни, які стають на шлях демократії, шлях реформ, шлях е, Того, щоб бути самим схожими на цивілізований світ. Отже, все дуже, тут я ж кажу, все дуже просто. Нам треба відходити від авторитарних тенденцій, не використовувати воєнний стан для того, щоб утискати свободу слова, розбиратися з опозицією і, і так далі, і так далі. Для того, щоб боротися з корупцією, припинити, особливо провести серйозні зміни в оборонному відомстві і забезпеченні армії. Тому е, все це залежить уже суто від нас. Але нам готові допомагати. Інша справа, якби е, на, е, наша дипломатія банковська е, е, все ж таки дивилася на ситуацію реалістично від самого початку, а не хамськи нахрапом брали е, висоти у Вільнюсі, які таки взяти все ж таки виявилися не по зубах, то е, тоді у Вільнюс приїхала би уже безпосередньо із е, проведеними серйозними консультаціями, і тоді е, гарантії безпеки дійсно виглядали би як гарантія, не повторювали би е, те, що схоже на Будапештський меморандум дев'яносто четвертого року. Бо Будапештський меморандум дев'яносто четвертого року, він насправді, е, ну, він все там наче і гарантується, але механізм забезпечення цих гарантій, він був виписаний вкрай погано і таким чином, що Україна фактично нічого не може добитися. Тобто формально скликається Рада всіх країн, які входять туди, і це і США, це і Великобританія, це Російська Федерація, а також Франція і Китай, які приєдналися до цих гарантій. Всі приходять, крім Російської Федерації. Все формально, консультації не відбулися. І далі що? А далі нічого. Не виписали тоді в Будапешті, і Кучма підписав цей папірець, який готував тоді Олександр Чалий, до речі, той, хто готував нинішні нормандські перемовини Зеленського, а також парафував Борис Тарасюк, нинішній призначений Зеленським посол України в Раді Європи. Ось так, так і відбувається. І тому в даному разі Україна повинна вимагати реальних гарантій. Ідеально було би вимагати тих гарантій, які, наприклад, має Тайвань від Сполучених Штатів Америки. Це то, що е, відомий дуже е, Taiwan Relation Act, закон, закон про відносини з Тайванем, де Сполучені Штати Америки зобов'язуються допомагати Тайваню у випадку військової агресії, і це не просто міжнародний документ, це є частиною законодавства Сполучених Штатів Америки. Або такі самі, хоча б як має Ізраїль. І про це абсолютно реально зараз йдеться, про ті гарантії, які можуть бути надати, надані Ізраїлю. Але для цього треба було готуватися. Не їхати із ілюзіями у Вільнюс, а їхати із конкретними пакетами і не хамити там, зриваючи, фактично навіть ледь не зриваючи запрошення у Вільню, у Вільнюсі до НАТО, про що вже сьогодні написала Washington Post. А розуміючи все те, що зараз от є така ситуація, виходити на зовсім інші напрямки і привозити принаймні звідти вже більш серйозні гарантії. Я думаю, що зараз треба переходити від криворізької дипломатії до системної, і е, якраз тут уже питання в тому, щоб сідати і домовлятися із Заходом про не просто про гарантії безпеки, а про жорстко виписані подальші кроки у випадку, якщо ці гарантії безпеки будуть порушені.
Ну, зрозуміло ж, нам там на полях цього саміту щось було сказано і не публічно, бо так завжди триває. От делегація українська повернулася в Україну, і від нас чекають якихось дій. Ну, от якою повинна була би бути перша дія нашої влади, щоб продемонструвати а, нашим партнерам, а, що ці меседжі Вільнюського саміту вони почути Україною?
Я би думаю, що видав би нарешті Еф Бе Ер Коломойського. Ну, <laughs> це так, якщо б по-серйозному, да.
До речі? Так, до речі, на це, це був би сигнал, так, так.
Це був би сигнал, то це серйозний сигнал. А звільнення Татарова, звільнення Єрмака, я думаю, що там список насправді достатньо великий. І якщо вже ми говоримо про те, що, що має було, треба було би зробити, по-перше, ну це я по персоналіям пройшов, фундаментально, фундаментально мав би бути представлений е, фактично пакет із децентралізації системи України. Тобто не, е, уже це не в питанні регіональної політики, а саме системи. Ми на сьогоднішній день е, фактично опинилися в ситуації, коли Офіс президента контролює все. Ну і Зеленський, власне, контролює все, ну все абсолютно. Він контролює законодавчу е, гілку влади, виконавчу гілку влади, силовиків він контролює, е, Службу безпеки він контролює, е, він навіть О Пе Зе Же контролює у парламенті. Ну, тобто абсолютно все. Тобто фактично країна стоїть на одному стовпі, і цей Спробуйте постояти на одній нозі. Ну, це дуже хитка така конструкція. Західні країни, вони не залежать від того, яка партія, наприклад, у Німеччині прийшла до влади, або в більшою, або меншою мірою. Наприклад, в Польщі, ну, яка до нас найближче, все одно система прокуратури, система внутрішньої безпеки, вона є більш-менш незалежною. Тобто там не можна так сказати фас на будь-кого, або заборонити там чіпати будь-кого, і е, система ця послухається. Ні. А ці, е, саме завдяки тому, що е, там всі ці структури передусім працюють з точки зору законодавства, а не з точки зору волі політичного керівника, то це дає системі можливість не просто бути стійкою, а й розвиватися. Тому що в даному разі ми сьогодні опиняємося в ситуації, коли розвиток неможливий через повну централізацію абсолютно всієї влади в одних руках, а значить, і, як відомо було здавна, абсолютна влада корумпує абсолютно. І якщо ми будемо е, триматися за таку модель, то ясна річ, що е, нікуди ми не прийдемо. Отже, нам потрібна ця, ця зміна, зміна самої моделі, самого фундаменту.
Дякую. Дякую, Володимире, за участь в програмі. Володимир Ар'єв, народний депутат від Європейської солідарності, був з нами на зв'язку.